Йоу! Всім привіт, друзі! І в цьому відео ми будемо грати в Driving Empire. Щас воно зайдеться. Ну і ще я хотів вам сказати в дуже прям мега велике дякую, того що у нас вже тридцять шість підписників за одне відео. Я не бачу машини. Візьмемо цю. Не, ладно. Я не бачу, що я взяв. Так. Все, хтось. Е, у мене ж були другі волоси. Інше волосся було. Що це? Оп! А де звук? Не поняв. А, де ж? Так краще. Ну, тепер тут можна брати. Так. Тепер нормальний звук. Щас подрифтим. Туруду, туруду, ту, ту, туруду, туруду, ту, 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 туруду, туруду, ту, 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 ту. Мені цю музику підставляти сюди нельзя. Я б підставив би цей музон оцей. Туруду, туруду, ту, ту, туруду, туруду, ту, ту, ту. Ай. <laughs> Так, і в цій карті нам просто треба їздити, заробляти гроші і купляти машини. А велике дякую, мені перші коментарі, коментарі я відкрив. Я б хотів би вам напи- попросити вас тепер вже написати в коментарях. Так, я відкрив коментарі, мої перші коментарі були е, гарні коментарі. Типу, чого поганого тут не було в моїх коментарях. І написали мені, що я типу крутий блогер, я не буду казати, а то може він чи вона може образитись, що я це сказав. Не знаю. Ну, все одно. Я відкрив коментарі, ви можете там, ну, написати, хочете ви продовження, чи просто написати, типу, кого в друзі додати, перші ком... в Роблоксі, перші коментарі я буду брати. Типу, і добавлю вас в друзі. <clears throat> Уй, я перевернувся. Де нітро, вибачте? А, поняв. Поняв. Так що пишіть мені ваші нікнейми. Я з радістю добавлю, ну, вас до мене в друзі в Roblox. Наш улюблений. Як вийти звідси? А, все. Вибачте. Скільки у нас тут коштує це гелікоптер, гелікоптер, типу. Ну, моя бібіка коштує, давайте буде дороговато. У мене тільки сорок дві тисячі. А треба багато. Наскільки багато, я ще не знаю. Стоп, стоп, стоп. О! Я б вам хоч... хотів вам сказати ще раз велике дякую за таке, за так багато переглядів і лайків, і добрих коментарів. Вже чотири було. І ми, ви можете долучитися до мого телеграм чи вайбер каналу. Чи просто заходимо на цю карту і мене в друзі додаємо. Ну, ну я буду набирати тільки перших, і хто нік ще й напише свій. Що там буде той нік, і типу я побачу його у мене в запросах, то я його добавлю. Якщо не, не побачу, так, оця зона, це опасна типа зона, сюди не заїжджати. Я не знаю, що тут. Ще знесемо камеру, дивіться, дивіться. Speed. Тут написано your speed. І хто хоче ще відео з суслі, той, будь ласка, ставить лайк. Так? Ну, всі ж знають правила Ютуба. Перед тим, як ти щось хочеш, якщо щось хочеш, написав це в коментарях, все законно, все легально. Написав це в коментарях. Ну, коротше, така проблемка, ти не підписаний і не поставив лайк, то сорі, ну цієї ідеї не буде. Круто, я просто <laughs> вилетів. Не поняв.
Ось. Такий прикольний музон. І так, я не вмію бітбоксити ще раз. Ну, тільки трошки. Трошечки бітбокса я... В мене вже виходить. Що там ще? Не ху. Мені треба багато грошей, щоб купити нову машину. Мені треба сто з чим-то тисяч. Так що поїхали, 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 як кажуть. Ще пишіть в коментарях, чи ви хочете таку рубрику, ну, відео, щоб у мене був такий плейлист, чи я просто додавав перевод на, як, на німецьку, може, на відео. Ну, я ж балакаю по-німецьки, якби я міг би додавати перевод по-німецьки, типу. Ви в настройках там заходите і вибираєте там звукова дорожка, чи як воно. Ну, щось з звуком зв'язано. Ну і там вибираєш язик, speak. Ну, якщо воно ще в мене відкрите, якщо воно закрите, то нічого не вийде, нічого не фортуне. Ну і так, друзі, зараз ми глянемо на мою автівочку. М, така прикольна. <laughs> Е, Когось ви бачили ту машинку? Тільки п'ятдесят чотири ми можемо купити оцей драндулетіш. Ну ми це робити не будемо. Ми сьогодні накопимо. Ми сьогодні тільки по моїм планам накупити. І. І. І напевно ми вже будемо заканчувати, то що, ну. Я може ще тут поїздю, накуплю грошенят на нову автівочку. Щоб в следующем видео, в next video we having, we having, що я сказав? Бля-бля.
Щоб у нас. Це хто таке? Це чи ніколи не був. Прикольна місцевість. Поїдемо далі. Що тут взагалі? Заїжджаємо. Завжди хотів сюди заїхати. А! Виїжджаємо, виїжджаємо, виїжджаємо. Поїхали! А! Ладно. Ладно, я вже нічого не зробив. <laughs> Ну і напевно ми зараз купимо якусь бібіку. Собі прикольно. Гей, драйвер, я знаю. Так. І ми зараз купимо якусь бібіку собі. шістдесят три. Цю штуку. Стоп. триста двадцять кілометрів на годину в геліка. Гелік медленніший. Цю штуку. Получається, моє краще, чим ці всякі ж дорогу. Так берем? Вообще, о чому ми це й думаємо? Просто отак беремо. Нітро. Ну, нітро тридцять вісім. Нітро тридцять вісім мушка не дуже, но <clears throat> піде.
А як ричить! Файно ричить. А тебе догоню на драндулеті хуракан. Тебе перегоню, драндулет хуракан. А! Стоять! Це не рахується. О, я можу, дивіться, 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 щас прикол, прикол, прикол. Бачите, отут зараз щось вилізе. Бачите мій курсор? Сюди дивіться, ось сюди. Як файно. Файні. Двері файнісінько відкриваються. Не поняв, не прийняв і не обработав. Так, уже у нас двадцять сорок. Мені ще змонтувати треба. Прикольно, завтра в школу. Так що, напевно, ми будемо закінчувати. Завтра я е, зроблю другу частину, якщо ви, звичайно, напишете і буде багато лайків і переглядів. То я запишу сто процентів другу частину, ну не сто процентів, що я її запишу завтра. Ну, якщо всі бу- все буде, що я хочу, erfüllt. Ой, не erfüllt, а як це по-нашому? Е, зроблено, то я... То сто процентів вийде друга частина цього. Ну, а ми дріфтим. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь. У мене два ікс кеша. Всім дякую за перегляд. Ви найкращі. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто це ще не зробив. Ставте лайки, долучайтеся до Вайбера і Телеграм DendrikDDV. І всім пока-пока! А я хочу покупатися. Пока-пока!